Пересуватися по гірській місцевості та вправно долати перешкоди на Ангарському полігоні у Криму військовослужбовці служби за контрактом тридцять шостої окремої бригади берегової оборони протягом тижня навчалися водити важку броньовану техніку. Нюансами руху по бездоріжжю артилеристи та танкісти поділилися із військовими журналістами.
Артилерійські установки «Тунгуска», самохідні гаубиці «Гвоздика», багатоцільові тягачі та танки шістдесят чотири Б. Цього разу за кермом виключно контрактники, причому дехто з хлопців має справу з важкою броньованою технікою вперше. Завдання протягом тижня – приборкати серйозних сталевих коней. Звісно, починається все з теорії. На макетах місцевості керівник занять знайомить потенційних водіїв з перешкодами. Після інструктажу здача заліків, лише потім юнаків допускають до керування бойовими машинами. Взагалі-то, щоб отримати посвідчення механіка-водія, стажерам слід подолати не менше дев'яноста кілометрів. Якщо раніше право на керування отримували у Деснянському навчальному центрі, то зараз командування частини робить все можливе, щоб молоді контрактники отримали базову підготовку та склали іспити, як то кажуть, без відриву від служби.
С контрактниками намного проще, потому что контрактники, они приходят как бы чуть-чуть постарше, повзрослее уже. Есть у которых среднетехническое образование, есть у которых на гражданке был транспорт, автомобили, мотоциклы. То бишь какое-то понятие уже есть о технике. В основном механики, которые у нас стоят на должностях механиков и управляют именно техникой, они, как правило, с водительским удостоверением, или же у них есть образование среднетехническое, даже есть высшее образование техническое. Он еще должен обслужить машину, проверить, при необходимости там дозаправить, провести какой-то поточный ремонт. Это все входит в обязанности механика-водителя.
Танковий рів, колійний міст, спуски та підйоми. Загальна протяжність маршруту, що мають подолати стажери, близько шести кілометрів. Молодий сержант Ярослав Кухар усього сім місяців служить батьківщині за контрактом. Однак за плечима юнака вже близько ста кілометрів за кермом танку. Він охоче ділиться тонкощами подолання деяких перешкод.
Ну, перед тим, як в'їжджати в танковий рів, переключаєшся на нижчу передачу, плавно заходиш до танкового рову, тільки входиш в танковий рів, вижимаєш педаль газу і виходиш з танкового рову. Якщо це не зробити, танк може заглохнути, потім буде дуже тяжко його завести і виїхати звідти.
Усього півроку, як уклав свій перший контракт з державою, механік-водій гаубичного самохідного артилерійського дивізіону Володимир Дружина. Військовослужбовець зізнається, навчитися вправно керувати бойовим велетнем, на відміну від звичайної автівки, дуже непросто.
Саме важче, ну, в цій машині це керування і коробка передач. Ну, ну, і будову автомобіля, звісно, потрібно знати. Якщо ти не будеш будову автомобіля знати, і То тебе просто не допустять до керування автомобіля. Бо якщо ти виїдеш десь в поле, бо якийсь буде виїзд, то автомобіль поламається, ти просто не будеш знати, як його відремонтувати.
Упродовж усього літа водіям-механікам тридцять шостої окремої бригади берегової оборони доведеться відточувати свої навички з водіння бойових машин на практиці. Продемонструвати ж майстерність ці контрактники мають вже у вересні під час навчань, що пройдуть у складі підрозділів батальйонної тактичної групи.